Вітаю поціновувачі вин! Сьогодні, продовжуючи тему французьких вин, хочу представити вам два чудових червоних французьких вина, які здивують вас своїм характером та неповторним смаком. Перше вино напівсолодке червоне Esprit de Lavande, яке виготовляється з суміші червоних сортів винограду. Має міцність одинадцять обертів і вміст цукрів тридцять грам на літр. В ароматі та смаку ми будемо відчувати ноти чорних ягід з приємними відтінками цукатів та сушеного чорносливу. Також смак нас здивує приємною солодкістю, фруктовими округлими тонами та легкою кислинкою. А з чим же поєднати цю позицію? Звісно, до такого легенького червоного вина підійдуть легкі сири, легкі м'ясні закуски та запечена рибка. А тепер перейдемо до червоної сухої позиції Esprit de Lavande, яка також виготовляється з суміші червоних сортів винограду, має міцність одинадцять обертів і вміст цукрів три грами на літр. В ароматі та смаку ми будемо відчувати ноти вишні, черешні і трохи спецій. Смак буде легким та з приємними танінами. Це вино через свій малий вміст цукрів чудово поєднається з легкими м'ясними закусками. Смакуйте ці чудові червоні вина та відкривайте для себе нові горизонти у французьких виноробнях.